Так. Юр, маршрут на завтра. Ну, я там розписав в групі, але зараз теж проговорю. Постарайтесь е, виїхати пораньше, тому що роботи назбиралися вже до хера і, ну, коротше, не встигаємо ми зараз вивозити. Щоб другу ходку встигнути на Скоростний поїхати. Так, у вас машина підгружена. На стоянці один контейнер відкритий візьміть, там, ну, новий покрашений. Е, ставимо його на клініка рака, на клініку рака. І звідти ще забираємо скло з одного бега або контейнера, щоб в них було місце. Бо я не знаю, куди, коли ми туди попадемо, на цьому тижні або ні. Ну, про запас краще, щоб, щоб два було вільних в них. Далі їдемо на е, Голосуху збирати. Оці їхні контейнера зелені, ти, ти вже збирав їх. Старт на біля Сільпо, Кішки сім. Ну, орієнтовно десь тут. Я там номер скинув, набереш. Я, я знаю, що в п'ятницю, ну, домовився, що ми будемо е, завтра. Там з запасом буде, якраз ви трохи підгружені. Ну, я думаю, що тут все компактно, швиденько ви. Коротше, вона на місці сказала взагалі там з шести ранку. Ну, понятно, що на шість ви не поїдете, але чим раніше, тим, тим краще. Забираєте контейнера і висипаєтесь, і далі, далі Скоростний. Е, ти, получається, перші точки. Це ти ставив вже нові контейнера. Ну, коротше, ти послідовність, я думаю, знаєш, як проїхати їх краще, але як я їх в маршрут поставив. Перша точка Кадетський гай одинадцять. Далі Кадетський гай сім. Кадетський гай три. Два контейнера. Там платимо, важимо, платимо. Е, можна на карту, можна налічкою. Якщо, ну, якщо не буде, е, на, якщо не буде налічки, можна на карту, без різниці. Е, далі Кадетський гай одинадцять, другий контейнер. Пулюя один. Теж ти ставив. Так, по заїзду, по-моєму, ти ось так от заїжджав до них. Далі Пулюя два. Там два бігбеги в них. Може вже більше. Коротше, це критично. Там номер я скинув, теж платимо. Далі Пулюя Ернста шістнадцять, два контейнера. Це теж нові ти ставив. Ну, треба заїхати, подивитись, ми їх раз пропускали. Перший і другий.
І наступна Ернста дванадцять. Два контейнера теж важимо, платимо. Далі їдемо Лобановського забирати. Е, ти теж там був. По колу або з цієї сторони, або, по-моєму, по руху, якщо правильно, то ось так от, але дивись, як там по, по заїздам. Тому що хлопці раніше вони зазвичай забирали ось так от. Так, Лобановського всі, всі проїхав. Далі Шаповала двадцять. Ти з Лобановського виїжджаєш на Шаповала двадцять, далі Освіти, Освіти три, це вертаєшся. І е, на виїзд Борщагівська сто сорок п'ять наступна. Так, ну тут, по-моєму, ось так от і по колу, чи якось. Е, ну, ти теж там був, я думаю, розберешся. Е, наступна це Данченка, не Данченка, а Донця два два Б. Так, е, два два Б, тут два, два, один і два. Тут по, по два везде стоїть. Е, далі у нас Новопольова два. Там забираємо, е, по-моєму, ми кожен раз вже забираємо, це нова точка. І наступна точка це е, так, Яблонської два. Ось цей контейнер, в принципі, якщо там половина, то можна його не забирати, бо він наповнюється довго. Нам важливіше забрати е, наступ, наступні два контейнери, бо вони там будуть, ну, майже сто відсотків повні, щоб вони влізли. Це Гарматна тридцять вісім Б. Так, ну, отак от зазвичай вони заїжджали. І машинобудівників будівна двадцять один. Ти от з гарматною не виїжджаєш і на машинобудівну. Так, ну все.